Смітять всі. Можливо, нашою шляхетною справою в прямому ефірі «Сніданку з 1+1» ми зможемо перевернути світ, світ внутрішніх людей, які смітять. І ми нашою командою разом з зірками, це і Мілоска, це і Чорнобривці, це і Міс Україна Всесвіт 2011 Оксана, Олеся Стефанко. Також іще хтось до нас приєднався до цієї акції. Під Києвом ми очищаємо ліс. В чистий четвер влаштувала суботник. Зараз на прямому включенні у нас Віталій Сидюк. Віталію, як йде справа? Що встигли зібрати, скільки сміття?
Доброго ранку ще раз, Руслане, глядачі «Сніданку з 1+1». Нагадаю, що ми зараз знаходимося в селі поруч село Хлепча, це Васильківський район Київської області, 40 кілометрів від міста. Хочу сказати, що за 1,5 години з моменту нашого першого включення ми встигли прибрати чималий шмат лісу, назбирали, ну, мабуть, що 10-15 мішків сміття різноманітного. Ось співачка Мілоська зізналася, що її пращури родом з цього села, і їй просто соромно, як ставляться місцеві до лісу, до природи, до місця, в принципі, де вони проживають. А ось королева краси, міс Всесвіту Олеся зізналася, що прибирати її було не менш комфортніше, і це принесло їй задоволення не менше, ніж ходьба по подіуму і носіння корони королеви. Ну, а прямо зараз ви можете побачити результат нашої роботи. І поруч мішок сміття, яке ми назбирали, тут і шкіряний пояс, тут є і склотара, пляшки, тут є і каністра. Мусора на сміття насправді <laughs> чимало. І я хочу сказати, що ви долучалися до нашої акції, тому що роботи тут багато. Ми прибрали лише невеличкий шматочок за ці 1,5 години, але ви, як ви розумієте, сміття скрізь. Ну, а зараз я підійду до героїв наших, як професійних працівників, які займаються цією справою, прибирають сміття. Я хочу вас запитати насамперед, чи шкідливо це для природи і яку шкоду приносить оце сміття, наприклад, яке ми сьогодні зібрали?
Шкідливо так, <clears throat> зрозуміло, що не тільки для природи, а для нас. Тому що забруднене територія – це наше здоров'я, здоров'я наших дітей і правнуків. А здорова нація – це здоров'я передусім і держави також.
Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб, наприклад, поліетилен розклався у землі?
Ну, приблизно десь років 100, мабуть, може більше, хто його знає. Це пленка, вона ж довго перегниває, це не бумага.
Тому, будь ласка, задумайтесь, перше ніж викидати сміття, чи варто це робити 100 років, це дуже багато. Ну, гурт «Чорнобривці», скажіть, будь ласка, особисто ви, от зізнайтеся, ви колись смітили?
Да. В общем-то, мы, в первую очередь, мы здесь огромную работу сделали.
Смітили?
И хочу просто вам сказать, что когда-то, если я уеду назад на родину, меня будут спрашивать, что ты делал на Украину. Хотя бы у меня есть ответ. Я скажу, что когда был на Украине, я сделал один полезный дел. Хотя бы сметил природу.
А яке твоє враження після побаченого?
Да, сейчас
Ось у тебе на батьківщині також так до природи ставляться? Смітять?
тоже иногда так оставляют. Но, естественно, сейчас приятно смотреть после того, когда все стало так чисто, сейчас приятно, естественно, посмотреть на это.
Угу.
Definitely, definitely. Keeping Ukraine clean.
Clean, keeping you can clean, definitely. Співачка Міло, ось скажи, зізналася, що ти родом звідси, так, що твої пращури, батьки, дідусі.
Да.
От, ти можеш зараз передати на камеру і закликати людей просто цього не робити, місцевих насамперед.
Ну, я скажу, что я просто даже не только местных, я вам скажу, что действительно мои, ну, там, мои пращуры, они с этой земли, и то, что я сделала сегодня, я просто закладываю созидательную, положительную энергию в будущее для своих детей. И я знаю, что это правильно, потому что то, что мы расчистили сегодня лес, мы сделали очень великое дело. Друзья, мало того, есть еще один хороший положительный момент, когда занимаешься физическим трудом, особенно там рядышком с землей, то в голову не лезут никакие левые мысли, никакие... Просто ты понимаешь, что ты делаешь что-то хорошее, и ты, ну, я не знаю, занимаешься именно этим делом. Поэтому, если кому-то скучно жить, <laughs> идите в лес и начинайте убирать мусор, и, я не знаю, красить деревья, стричь ветки, и поверьте, жизнь станет, она приобретет какие-то новые удивительные краски, и она просто насытится светом и любовью. Поэтому вперед.
Скажи, будь ласка, по сміттю, яке ми сьогодні зібрали, ти можеш ідентифікувати, хто ці люди? Можливо, це ми назвемо ім'я відомого політика чи артиста.
Но
Тому що ми коли збирали сміття, ми просто бачили і білизну, ми бачили, ми і шкарпетки бачили, я знову показував шкіряний ремінь, не дешевий. Тобто можеш назвати тих людей?
в любом случае, мне сегодня пришлось убирать отходы, да, я не знаю, жизнедеятельности людей, и это было весьма, весьма, ну, как для меня ново.
Хто?
Но единственное, что была приятная находка, я нашла здесь серебряный браслет, <laughs> вот.
Срібний браслет.
Поэтому, видимо, и мусор бывает разным.
Да, кстати.
Так, ось пані Вікторія, жителька села Хлепча, ви сьогодні довольні результатом нашого прибирання?
Неперевершені почуття. І якби такі акції проходили більше, і не завжди це треба збирати обов'язково. Кожна людина розуміє, що це треба робити для себе, для дітей, для задоволення. І якщо, я гадаю, хтось щось в житті хоче добре зробити, то має завжди змогу прийти і щось, якийсь куточок
Угу. Дякую.
Чем более у меня уже даже уже предлагают работу уже в Green Cottage.
Так.
Для меня это очень здорово.
Ну, я хочу сказати, що ми задоволені нашою сьогоднішньою роботою, і у нас дуже святковий настрій, адже зовсім скоро Великдень, і ми підготували невеличку, <laughs> наші герої, наше сьогодні прибирання, невеличку пісню, і ми вже готові її заспівати. Співаймо!
Let's go. Two, three, go. Ой, на горі
На горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки схилилися до кубки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки.
Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до кубки.
садок.
Хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, хитає. Ну, що хочу сказати, що брудно не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому закликаю вас усіх, не смітіть, любіть природу і оберігайте її. Студія.
Віталію, і до цих слів, які ти тільки що сказав, мабуть, разів 10 процитували, сказали це наші глядачі в сніданку з 1+1 на нашому Фейсбуку. Ще раз я повторюю їх. Банально, но чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят, ребята уберут. А на следующий четверг будет такая же история. Сподіваємося, що так не буде. Віталію, тобі дякуємо, Віталій Седюк. Приєднуйтеся до нашої доброї справи в своєму місті, там, де ви живете. Озирніться навколо себе і зробіть не тільки собі, але й іншим життя чистішим. І, можливо, від того всі ми будемо добрі. Дякуємо всім, хто був сьогодні вранці з нами. Сніданок з 1+1 прощається з вами лише до завтра, до 7 години ранку. Я одягаюся в мережі магазинів «Арго» і думаю, що від сьогодні